Позачерговому засіданні виконкому було запропоновано з 30 березня завершити опалювальний сезон, так як є підстави, що до вихідних днів, саме до 30 числа, буде середня температура, середньодобова температура вище 8 градусів Цельсія, що передбачає завершення опалювального сезону. Ну, разом з тим, у нас вже зараз є звернення мешканців, які не хочуть платити зайві кошти під час. Хоча на денні часи, коли температура перевищувала 8-10 градусів тепла, ми виключалися котельні, і в цьому випадку нарахування не враховується якраз про використаний газ. Вирішено тільки залишити опалення для лікарняних закладів. Це лікарня номер 1, лікарня номер 2 і обласна клінічна лікарня. Зараз рішенням надано право залишити, а вони своїми листами уточнять, до якого терміну. Нам треба буде декілька тижнів, ми проведемо аналіз, в тому числі і скарг, які були на протязі опалювального періоду, для того, щоб врахувати в планах роботи по підготовчому періоду на наступний опалювальний період, щоб таких проблем не виникало.